Доброго вечора всім! Вітаю вас на каналі ProUA. Я, як і раніше, перебуваю в Києві. І головна новина у світі – це початок звільнення заручників, яких утримували понад рік у Газі. Також готується інавгурація Трампа. Сьогодні ми про це і поговоримо.
Ізраїль та ХАМАС домовилися про перемир'я, яке почалося в неділю о восьмій тридцять ранку. У межах угоди Ізраїль звільнить одну тисячу дев'ятсот вісімдесят палестинських в'язнів, а ХАМАС поверне тридцять три ізраїльських заручники. Переговори про другу фазу, включно з подальшим обміном і виведенням військ, розпочнуться через шістнадцять днів після початку перемир'я, повідомляє видання Reuters. ХАМАС передав посередникам трьох ізраїльських заручниць у межах угоди про перемир'я – Ромі Гонен, Емілі Дамарі та Дорон Штейнбрехер. Трамп також підтвердив звільнення перших заручників. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу заявив, що перемир'я з ХАМАС у Газі розглядається як тимчасове, і Ізраїль залишає за собою право відновити бойові дії в разі порушення угоди. Нетаньягу також відзначив, що його позицію підтримує новий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп.
Тут багато чого треба розібрати. Передусім слід привітати трьох жінок, молодих жінок віком від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми років, яких звільнили. Можна привітати їхні родини, можна порадіти і треба порадіти за конкретно цих трьох людей. Це, мабуть, єдине, що сталося хорошого. Усе інше у мінусі. Давайте порахуємо мінуси. Ми зафіксували зараз із вами дивовижно дивний факт, що за тридцять три невинні і практично замучені до смерті людини Ізраїль готовий видати дві тисячі. Порахуйте самі співвідношення. Ні, це не дві тисячі невинних і замучених до смерті, а дві тисячі злочинців, на чиїх руках кров, насильство і злочини. Вина кожного з них була доведена, і немає жодних сумнівів, що ці дві тисячі відпущених знищать набагато більше ізраїльських людей, громадян Ізраїлю, ніж те невідоме число, зараз про це поговоримо, яких планують урятувати. Світ з'їхав з глузду. Щоб урятувати невинних жертв, безумовно, це свята мета. Світ готовий створити умови для ескалації цього конфлікту до небачених меж і потенційно, не кажу, що це обов'язково станеться, це екзистенціальна загроза Ізраїлю. Наступне питання, яке варто обговорити. Чому Ізраїль не міг обміняти цих заручників, якщо вони такі важливі, одразу на кілька тисяч, я думаю, йдеться навіть про десятки тисяч терористів? Навіщо потрібна була ця півторарічна кампанія, яка завдала величезної шкоди Ізраїлю?
Ні, панове, не Газі, а Ізраїлю. Газа вже відновила своїх бійців, нам про це повідомляли у минулому огляді. Газа, безумовно, відновить свою військову інфраструктуру. Насправді це як гідра. Замість однієї голови виростають дві. Ви зробили їм люб'язність, знищивши вище керівництво ХАМАС, на зміну якому завжди приходять молодші і найактивніші. Тобто, по суті, Ізраїль власними руками привів до влади найбільш агресивні зухвалі сили, з якими йому доведеться воювати ще дуже довго. Але це проблема Ізраїлю. Тепер подивімося на проблеми всього світу. Ми мусимо констатувати, що весь світ склав зброю, тобто капітулював перед групою терористів, і всі створені у світі інституції, Червоний Хрест, Міжнародний відділ охорони здоров'я, Amnesty International, ООН, ЮНЕСКО, усі вони не змогли змусити жменьку терористів, скажених псів, відпустити цих невинних людей. Тобто ідея в тому, що ми в двадцять першому столітті реально торгуємо невинними людьми, випустили три з тридцяти трьох, потім випустимо ще кількох, і кожного разу це супроводжуватиметься тирадами про, про перемогу, але ніякої перемоги тут немає, ніхто не знає, скільки взагалі лишилося живих людей, навіть цього мінімуму підтвердження, що вони живі, отримати неможливо. Я щойно хвилину тому запитав у всезнаючого штучного інтелекту, скільки залишилося заручників, він видав дев'яносто шість як недостовірну цифру, з яких тридцять мертві. Як можна міняти заручника, якщо він мертвий? Абсурд! Ось така картина вимальовується. Ізраїль із дуже поганої ситуації перейшов у катастрофічну, причому під тиском, власне, ізраїльського суспільства. Йому, звісно, допомогла Америка в цьому, і ми мусимо констатувати, що всі міжнародні організації нічого не варті. І найсумніше в усій цій історії те, що Нетаньягу дуже довго намагався уникнути цієї угоди. Він міг укласти її двадцять п'ять разів, двадцять п'ять разів Блінкен приїздив до Ізраїлю із вимогою укласти цю угоду, і він цього не робив. Потім президент Трамп заявив, що розверзнуться брами пекла, дослівно «it will be hell to pay», якщо на момент його інавгурації не буде звільнено заручників. Ну що ж, на момент інавгурації звільнили трьох заручниць, і Трамп не казав усіх, а казав заручників. Ось трьох молодих жінок звільнили. Прекрасно. Тепер питання, чи розверзнуться брами пекла. Щось мені підказує, що ні. Чому? Бо Нетаньягу, який двадцять п'ять разів уникав цієї угоди під тиском адміністрації Байдена, схоже, не отримав підтримки від Трампа і змушений був угоду прийняти.
Трамп це санкціонував, хочемо ми того чи ні, це медичний факт. Тепер ми бачимо, як упродовж певного часу нам по краплині, з великою медійною помпою, звільнятимуть цих замучених до смерті людей, і ми всі маємо радіти. Нас змушують радіти похоронам західної цивілізації, так я це трактую. Це не лише екзистенціальна загроза Ізраїлю, це офіційна довідка, що західна цивілізація стала імпотентною і жодна Віагра вже не допоможе. Сьогодні ми отримали медичну довідку, що західна цивілізація перетворилася на немічного імпотентного діда. Хей-хей-хоу-хоу, західна цивілізація має піти, кричали студенти у Стенфорді п'ятнадцять років тому, і вони мали рацію: Western Civ has to go. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Україна попередила адміністрацію Трампа, що ранні мирні переговори з Росією можуть призвести до катастрофічних наслідків, якщо не будуть підкріплені військовою підтримкою, пише The Telegraph. Володимир Зеленський закликає Сполучені Штати надати більше зброї для завдання ударів по ключових об'єктах у Росії, щоб посилити тиск на Кремль перед переговорами. Українська влада наголошує, що єдиною довгостроковою гарантією безпеки лишається вступ України до НАТО. Президент України Володимир Зеленський активно намагається налагодити відносини з Дональдом Трампом, щоб забезпечити підтримку Сполучених Штатів у війні проти Росії. У своїх заявах він називає Трампа сильним лідером, здатним принести мир, і пропонує економічні та військові ініціативи, включно з угодою про постачання корисних копалин і участь українських військ в європейській безпеці. Однак, попри цю стратегію, лишається незрозумілим, наскільки передбачуваною буде поведінка Трампа щодо України, пише Сі Ен Ен. Адміністрація Трампа планує досягти припинення війни в двісті вісімдесят дев'ятому році Україні протягом ста днів, запропонувавши мирну угоду, в межах якої Росія ймовірно збереже контроль над двадцятьма відсотками території України, включно з окупованими районами. Київ побоюється, що такі умови дадуть Кремлю час для переозброєння і підготовки до нової агресії. Як пише The New York Times, Трамп розглядає можливість залучення європейських військ, щоб забезпечити припинення вогню та контроль за виконанням умов мирної угоди в Україні. Передбачається, що сили Великобританії, Німеччини та Франції можуть очолити миротворчу місію, якщо буде досягнуто домовленості про перемир'я.
Питання, чи потрібно, чи не потрібно укладати мир із Росією на незрозумілих умовах, звісно, головне питання в цій війні, і, на мій великий подив, я зазнав конструктивної критики з боку відомого блогера Дениса Єлісеєвича. Хочу, користуючись цим стрімом, це прокоментувати. Я не хочу впадати в істерію, а саме цим займається Денис Єлісеєвич, він істерить.
У нього є монополія на правду, і всі, хто не збігаються з його уявленнями про те, як мають розвиватися події, стають для нього об'єктом звинувачень без жодного конструктиву. Тобто він просто перекручує слова, витягає цитати. Ну, це нормально, так він діє, і цього ж очікують його глядачі з поразницькими настроями. Тепер моя позиція. Вона незмінна. У мене особисто немає ані інформації, ані морального права агітувати за той чи інший варіант. Я чудово розумію, наскільки це питання важливе, але не знаю співвідношення сил сторін за технікою та живою силою. Не знаю стану стратегічних військових запасів в Україні. Ті крихти інформації, що доносяться, не дають мені зробити чіткі висновки. До того ж, я не військовий експерт. Було б дивно, якби я, як Денис Єлісеєвич, почав безапеляційно топити за якусь сторону. Це, на мою думку, глибоко порочна, майже аморальна поведінка, бо ми мимоволі впливаємо на громадську думку і при цьому жонглюємо людськими життями. На своєму каналі, на відміну від Дениса Єлісеєвича, я запрошую велику кількість людей не експертів, терпіти не можу це слово, а тих, хто так чи інакше дотичний до війни, військових, колишніх військових, і намагаюся показати обидві точки зору. На моєму каналі виступав депутат міськради Харкова, ветеран, який сказав, нам потрібна передишка. Я й показав це. І так само покажу кілька інтерв'ю, їх у мене близько десяти, де люди говорять, ми не можемо йти на перемир'я, нас знищать. Тобто я даю можливість суспільству сформувати думку на підставі хоч якоїсь реалістичної інформації, зважаючи на секретність війни. Ми ще згадаємо, що недавно просочилася інформація, мені вона була відома давно, що в Україну надходили мільйони доларів спеціально на закупівлю дронів, і це одна з причин, чому Україна досі не програла. Ми про це поговоримо. Є чимало іншої закритої інформації, якою не володіє Денис Єлісеєвич, а його істерика «війну треба припинити будь-якою ціною», незрозуміло якою саме ціною, це безвідповідально. Він був у мене на каналі, я запитав, чи є межа ціни, після якої ти скажеш «ні, це припиняти не будемо, бо занадто висока ціна». Денис Єлісеєвич не відповів. Отже, він чудово знає мій номер телефону, можна було б організувати відкриті дебати з модератором, і кожен висловив би свою думку. Але повторю, у мене немає права на істину, і я усвідомлюю, що обидві сторони можуть мати рацію. У мене багато знайомих з обох боків. Є, приміром, Сергій Гайдар, який каже, війну треба продовжувати, виходячи зі своєї інформації, і є Геннадій Друзенко, який каже, мир на будь-яких умовах, виходячи зі своєї. Це не заважає мені спілкуватися з обома, вони між собою теж непогано ладнають. Істерика ж про припинення війни будь-якою ціною, перехід на особистості, хай Любарський привезе родину, хоча я вже приїхав, жив у Харкові, був на фронті, тож може досить.
Виглядає дивно і викликає в мене відторгнення. Такі заклики дуже дивні. Тим більше у мене дорослі діти, які самі вирішують, де їм жити, і не говорять ані українською, ані російською. А щодо питання, чи потрібен Україні мир, ще раз кажу, ніхто з нас, і я також, не має повної інформації, вона є тільки в Зеленського, його обрали, тож він залишається верховним головнокомандувачем, йому вирішувати, виходячи з того, що він знає, його вибір продовжувати війну, можливо, це єдиний реалістичний варіант, можливо, ні, ми не знаємо, чи можна домовитися з Путіним, чи є хоч якась надія, що Росія виконає будь-які угоди, тому замість серйозного обговорення маємо чиїсь істеричні вигуки. Я прошу всіх своїх глядачів зважати, що істерику легко створити, але складно спростувати.
Дональд Трамп провів телефонну розмову із Сі Цзіньпіном, назвав її дуже хорошою і пообіцяв вирішити безліч проблем. Лідери обговорили торгівлю, фентаніл, Тік-Ток, а також ситуацію в Україні та на Близькому Сході. Сторони домовилися створити стратегічний канал зв'язку для регулярних контактів, пише Сі Ен Ен. Дональд Трамп повідомив радникам про намір відвідати Китай у перші сто днів свого президентства для зміцнення відносин із Сі Цзіньпіном, інформує Wall Street Journal. Лідери обговорили телефоном торгівлю, фентаніл, Тік-Ток і домовилися створити стратегічний канал зв'язку. Цей візит може стати нагодою для переговорів про зниження напруженості, особливо з огляду на заплановані тарифи і складні питання на кшталт Тайваню.
Це класичний Трамп. Його стиль переговорів – спочатку різкий наїзд, потім відкат, знову наїзд. Він здобув репутацію непередбачуваного, здебільшого завдяки ЗМІ, які його недолюблюють. Я не кажу, що Трамп божевільний, але ліберальні медіа зробили з нього страшилку. І тепер він використовує цю репутацію в переговорах. Ми бачимо, що ще тиждень тому він говорив про брами пекла, а тепер робить відкат. Потім, ймовірно, знову буде наїзд. Методика зрозуміла. Питання лише в тому, чи спрацює вона вдруге. Минулого разу він продемонстрував рішучість, удар по сирійському аеродрому, знищення кількох десятків одиниць техніки, а також вагнерівців під Дейр-ез-Зором, чим довів, що його слова не порожні. Тепер, якщо після слів про брами пекла звільнили тільки трьох заручників, а пекло не відкрилося, постає питання, чи не виглядатиме це блефом? Трампу знову треба щось продемонструвати, щоб бути переконливим. Якщо не продемонструє, може стати паперовим тигром. Але ми не будемо поспішати з висновками, не потрібно записуватися відразу у вороги чи прихильники Трампа. Дочекаємося розвитку подій.
Команда Дональда Трампа заявила про прагнення домогтися зміни режиму у Венесуелі, де Ніколас Мадуро продовжує правити попри звинувачення у репресіях і корупції. В адміністрації наголошують, що підтримка союзників Мадуро – Куби, Росії, Китаю та Ірану – посилює загрозу для регіону і Сполучених Штатів. Розглядаються заходи економічного і дипломатичного тиску, однак пряме військове втручання поки виключається, пише видання Axios. Трамп також засудив загрозу Мадуро вторгнутися в Пуерто-Рико, наголосивши на важливості збереження стабільності в регіоні.
Це єдине правильне рішення, адже для того, щоб зупинити війну в Україні та відновити економіку у світі, Трампу потрібно знизити ціну на нафту. Значно знизити ціну на нафту можна лише шляхом збільшення виробництва у Сполучених Штатах, але це швидко не відбудеться, оскільки потребує часу. До того ж, американська нафта має високу собівартість, дорога праця, складні умови видобутку, необхідність використання високих технологій тощо. Тому Венесуела, яка є найбагатшою країною за запасами нафти, не за видобутком, а саме за запасами, де видобуток досить високий, могла б вирішити глобальні проблеми та зменшити вплив Росії у світі, тобто обвалити ціну на нафту до п'ятдесяти чи навіть сорока п'яти доларів. Якби у Венесуелі було адекватне, а не марксистсько-ленінське керівництво, яке довело країну до фактичного голоду, де люди їдять котів і собак, це було б реально. Цей факт вже зафіксований. І тут виникає величезне і цікаве питання, на яке у мене немає відповіді. З одного боку, втручання Сполучених Штатів у внутрішні справи демократичної суверенної держави, я кажу це з сарказмом, є порушенням міжнародних принципів. З іншого боку, якщо таке втручання відбудеться, це знизить ціну на нафту, Росія не зможе продовжувати свою агресію у довгостроковій перспективі, і світ може бути врятований від Третьої світової війни. Запитання до аудиторії. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Чи повинні Сполучені Штати за умови наявності такої можливості за допомогою підпільних операцій усунути уряд Мадуро та привести до влади щось більш адекватне, що дозволить західним компаніям розпочати видобуток нафти? З одного боку, це імперіалізм, західний світ не має права втручатися у справи суверенної держави, вони самі вирішили знищувати одне одного до стану голоду, то й нехай. З іншого боку, ми можемо дуже скоро опинитися у Третій світовій війні, бо події розвиваються вже майже безконтрольно. Це цікава дилема, і конкретно ситуація з Венесуелою є її яскравим прикладом. Дехто пише, що Америка повинна втрутитися, але це породжує інше питання. Якщо Америка втрутиться у справи Венесуели, то що завадить втрутитися в Ірак, Афганістан чи будь-яку іншу країну? Так було за адміністрації Буша, що призвело до величезних втрат для Америки та всього світу. Як тільки ви відкриєте цей ящик Пандори, звідти вирветься таке, що назад не повернеш.
Це складна геополітична дилема. Якщо хтось хоче над цим поміркувати, просто сперечайтеся із самим собою, аргументи за і проти. Це чудова вправа, яка розвиває ваш інтелект і риторичні здібності.
Дональд Трамп планує в перший тиждень свого президентства посилити імміграційну політику, зокрема оголосити надзвичайний стан для активнішої депортації. Він має намір відновити рейди й масові депортації, а також скасувати гуманітарні програми для мігрантів. Видання «Політіко» пише, що ці заходи потребуватимуть підтримки Конгресу і зіткнуться з юридичними викликами. Адміністрація Трампа розпочне масштабні рейди з депортації у вівторок одразу після інавгурації, з перших операцій у Чикаго. У рейдах візьмуть участь до двохсот офіцерів, а серед цілей будуть мігранти з кримінальним минулим, навіть за незначні правопорушення. Згодом рейди плануються в Нью-Йорку, Лос-Анджелесі, Денвері та Майамі з можливими санкціями для міст, які відмовляються співпрацювати з федеральною владою, пише The Wall Street Journal.
Коли я читаю подібні матеріали, у мене часто виникає відчуття, що або я один ненормальний, а всі навколо нормальні, або навпаки всі інші ненормальні, а я єдиний нормальний. Таке почуття справді виникає часто. Як ви уявляєте собі ці рейди? Приїжджає купа автобусів, звідти висипають сотні людей у бронежилетах зі зброєю, блокують якийсь квартал, зв'язують руки пластиковими наручниками певній кількості нелегальних мігрантів. Але як ви визначите, чи є людина легальною чи нелегальною? Сам факт того, що людина не говорить англійською, не робить її нелегальним мігрантом. Ну, припустимо, ви якось це з'ясували. Після цього тих, у кого немає кримінального минулого, відправляють в один бік, а тих, у кого є кримінальне минуле, в інший. Одних вивезли, інших відпустили. Як це технічно можливо реалізувати в тому вигляді, в якому це описується? Я розумію, що Трамп це обіцяв, я розумію, що Трампу потрібно було показати цю картинку, але як через це сито можна просіяти двадцять мільйонів людей, які просто розкидані, як манна каша по тарілці по всій країні? Найпростіший, зрозумілий і законний вихід із цієї ситуації – це адміністративний підхід через штрафи. Існують усі підстави, щоб змусити роботодавців сплачувати штрафи за найм нелегальних мігрантів. Наприклад, якщо ти платиш нелегальному мігранту, будь то фізична чи юридична особа, ти несеш штраф. Для організацій штраф більший, для фізичних осіб менший. За повторне порушення сума штрафів зростає, за перше порушення одна сума, за друге у два рази більше, за третє у п'ять разів більше і так далі. Це могло б значно покращити ситуацію з нелегальною міграцією, оскільки їм просто ніде було б працювати. Багато з них приїжджають сюди, щоб заробити гроші та відправити їх своїм родинам. Це не їхня провина, вони лише намагаються утримувати свої сім'ї, але замість багатомільярдної, за оцінками понад сто мільярдів доларів, кампанії, яка повністю заполонить усі медіа, ми побачимо спектакль.
Нас покажуть сльози матерів, розлучених із дітьми, плачучих жінок, дітей за ґратами. Готуйте попкорн, бо це буде шоу. Замість цього можна було б просто змусити роботодавців дотримуватися закону, наймаючи нелегальних мігрантів, вони не сплачують податків на соціальне страхування, а значить, сприяють ухиленню від податків. Це слід карати штрафами або навіть ув'язненням, але це не працює, бо всі розуміють, нелегальні мігранти необхідні для американської економіки. Ця подвійна позиція «ми хочемо виселити, але не всіх і не образити тих, хто наймає нелегалів» призводить до абсурду, який ми незабаром побачимо. Ліві політичні сили використовуватимуть цю ситуацію для атак на Трампа. Чи вдасться їм це? Питання інше.
Колишні помічники Трампа рекомендують співробітникам його нової адміністрації придбати юридичну страховку через високі ризики потрапити під розслідування. За першого терміну багато чиновників зіткнулися з юридичними проблемами з боку Конгресу і суддів, що призвело до величезних витрат на адвокатів. Це особливо актуально у світлі ймовірних жорстких заходів адміністрації, адже відповідальність за сумнівні накази нестимуть скоріше виконавці, а не сам президент.
Про що йдеться? Після першого президентського терміну величезна кількість чиновників, які абсолютно легально працювали в адміністрації Трампа, тобто його прихильників, зіткнулися з судовими переслідуваннями. Правова система, тобто правосуддя, використовувалася як інструмент політичного тиску. Справа дійшла до того, що особливо після подій шостого січня багато адвокатських контор відмовлялися співпрацювати з Трампом. У нього не було юридичного представництва, оскільки за це також накладали санкції як легальні, так і нелегальні. А зараз продемократична газета тероризує наступних колег та співробітників Трампа, радячи їм придбати страхування на юридичні витрати, бо їх знову можуть переслідувати в судовому порядку. Це терор, це політика страху, вас залякують, це класичний терор. Відповідно, ситуація різко змінилася, але про це ліві газети не повідомляють. Я пам'ятаю, як під час попередньої інавгурації Трампа рівно вісім років тому були мітинги з участю людей у шапочках у формі вагін, а також десятки тисяч протестів та демонстрацій. Люди покидали країну, панувала істерія, усе це завершилося. Де ті шапочки, де протестувальники, так, якісь божевільні, звісно, вийдуть, але в таких масштабах цього вже не буде. Трамп стає мейнстримом, Трамп популярний. З Трампом тиснуть руки ті, хто ще місяць чи два тому казав, що він не рукопотисканий. Ситуація змінилася, і ліві не знають, як боротися з Трампом. Він популярний Україні. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.